Катерина Бігар проводить урок англійської мови другокласникам четвертої Свалявської школи. Почала із вправи коло знайомств. Далі учні заходять всередину, перед дверима до класу вітаються і продовжують урок. А це другий А клас. Тут, як і в другому Б, Катерина Бігар з учнями проводить руханку. У третіх класах діти вивчають тему про пори року, місяці, дні, також роблять газети.
Ми завжди учимо нове. Ми два-три уроки то повторимо, далі у нас нова тема, і ми учимо. Ми то закріпляємо, бо ми знали. Вона дуже гарно вчить. Вона виграла конкурс. Нас дуже файно вчить, вона хоче, бо ми то знали на зубок.
Третьокласників вчителька також навчає англійською ставити і відповідати на питання.
Вона дуже знає файно англійську і знає, як правильно навчати дітей, щоб вони знали англійську і любили.
Вона скидає нам вайбер, місяці тижня відео. Вона нам скидає те, що ми нашу тему, те, що ми тепер учимо. І, і ще скидає много пісень про місяці і дні тижня.
Катерина Бігар працює вчителькою світової літератури п'ять років. Три з них викладає англійську мову в молодших класах. Також проводить уроки в інклюзивному класі за спеціальною програмою.
Звичайно, додатковий матеріал, ем, інші роздруківки, ем, інші завдання, схеми, щоб йому було зручніше і комфортніше виконувати вправи. Мої учні навчаються, але вони також знають те, що вони можуть і навчити когось. Я завжди, коли ми з ними вивчаємо якусь тему або якусь конструкцію мовну, я завжди говорю: от прийдіть додому, називайте кольори, називайте місяці, наприклад, питайте своїх батьків, що вони можуть робити, що не можуть робити. І це все, звичайно, англійською мовою.
Третій рік Катерина Бігар – класна керівниця. Наразі має сімнадцять учнів-семикласників.
Ми дуже любимо свою вчительку, вона сучасна, і ми обожнюємо уроки з нею, тому що вони дуже цікаві, і нам вчитель завжди гарно подає матеріал. Якщо в таких якихось змаганнях вона підтримує нас, і ми завжди перемагаємо.
Вона дуже нам допомагає в шкільному навчанні. Якщо в нас якісь проблеми, можемо до неї звертатися. Вона дуже добре подає матеріал, на її уроках дуже цікаво.
Я їх взяла в п'ятому класі, вони мої перші.
Тому я, скажімо так, я до цього дуже сильно відповідально відношуся. Справді ми є велика дружня сім'я.
Запропонувала Катерині Бігар узяти участь у премії Global Teacher Prize Ukraine директорка школи Вікторія Туряниця.
Анкета ставила ось такі умови, щоб вчитель володів іноземною мовою, англійською мовою, і щоб він був до тридцяти, до десяти років стажу. От, я запропонувала своїм молодим колегам, Катруся постаралася, надзвичайно багато працює над тим, щоб впроваджувати у практику роботи новітні технології. Вона багато пробує і досягає. Я дуже рада, що цього разу ця е, дуже почесна, ми її називаємо Нобелівська вчительська премія, е, що вона визнала її найкращою.
Я хочу дуже сильно розвиватися кожного дня, кожної хвилини. Я хочу їх чогось нового навчати. І це не тільки як навчання іноземної мови, це навчання особистості, яка в майбутньому може потрапити кудись за кордон і показати себе.
Вона перемогла у номінації «Учитель – ровесник незалежності». Тепер, каже, поїде на стажування за кордон. Наразі для неї розробляють план роботи, після чого визначать країну і час стажування. Руслана Гостюк, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.